Руна дня на дванадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. На цей день випала руна Вірд, порожня руна – це знак долі, вищої сили, яка діє незалежно від нашої волі, вона може бути і викликом, і благословенням, але завжди нагадуванням, усе відбувається з причини. Ось, що може вас очікувати. Непередбачуваність, можливі події, які ти не можеш контролювати або передбачити. Кармічні уроки, ситуації, які повертаються або замикають коло, вимагаючи завершення. Глибоке прозріння, несподіване розуміння, осяяння, зустріч із самим собою. Поворотний момент, щось може радикально змінитися, навіть якщо зовні здається все спокійним. Поради на день. День не для активних дій, а для уважного слухання знаків та інтуїції. Не опирайся подіям, Вірд вказує, усе відбувається згідно з глибоким задумом. Навіть якщо ти не бачиш сенсу, він є. Доля цього дня говорить тихо, через символи, сни, інтуїцію, випадкові слова інших. Важливо бути уважним. Навіть якщо день складний, це частина великого шляху. Прийми його як частину своєї історії.